Нещодавно Путін заявив журналістам, що нічого додаткового не планується і що мобілізація вже майже завершена. І в мене у зв'язку із цим наступне запитання. Який підтекст він сховав за цими словами? Адже знаєш, що все ми сприймаємо навпаки. Він говорить одне, а виходить зовсім інше. Нічого додаткового не планується. Який підтекст під цими словами?
Давайте гляну, давайте подивлюся. Ну, ми вже звикли до того, що Путін говорить одне, виходить зовсім інше, протилежне. Давайте я гляну. Так, 4 карти тут і 3 карти тут. Давайте я подивлюся, що саме він мав на увазі цими словами, що не буде додаткових заходів мобілізації. Трійка бубнова. Фінансові втрати, фінансові якісь погані моменти. Тобто я бачу, що Путін втрачає активно свою армію, втрачає активно свою зброю на території України. Таких втрат в нього ще не було, тому що трійка бубнова – це карта фінансового розорення. Далі, піковий туз, карта агресії, карта ненависті. Він нас ненавидить, він до нас ставиться абсолютно негативно. Далі дивимося. Вісьмірка хрестова, карта гадюки, несподівані удари та несподівані атаки. От з його сторони йдуть. І двійка хрестова, карта пошуку нових шляхів вирішення ситуації, карта нового путі. Я би сказав так, фінансово він ту всю ситуацію вже сам не стягує, і він зараз активно шукає собі союзника. Саме тому була зроблена така заява. В цю заяву вірити не варто, тому що карта пікового туза говорить про те, що до нас він все одно відноситься сугубо негативно. Але поки він буде шукати собі нових союзників, то десь частково може настати затишшя. Тут карта ворога випадає, карта, яка називається «Противник» на циганській колоді карт, такий ворог зачаївся з-за дерева. Далі на циганській колоді карт карта служниці випадає, карта як пошуку когось, хто може йому допомогти, поволонтерити. І карта жінки випадає, якась жіноча енергія теж випадає, дуже дивно насправді. Можливо, якась сильна жінка буде також впливати на цю ситуацію. Ну, я бачу, що він активно почав собі шукати союзників, бо фінансово і збройно він ту ситуацію вже не стягує. Він і так вже полишив багато зброї та своїх ресурсів в Україні просто так ні за що. Оце от бомбардування 10 жовтня обійшлося йому майже в мільярд доларів, там, по-моєму, 700 мільйонів. Ну, то це взагалі є нерозумно та нелогічно. І навіть з позиції воєнної. І зараз він от шукає собі союзника, з яким він може домовитись про те, щоб далі нас атакувати. І ця заява була зроблена для того, щоб, ну, відвести очі, і він міг собі шукати десь таємно якихось нових партнерів. Я так бачу. Тобто нам все одно треба тримати голову в холоді і бути напруженими. Тому що все-таки от я бачу, що він союзників собі активно шукає, хто би його підтримав і матеріально, і збройно, і фінансово, можливо, якихось найманців, теж які би могли воювати проти нас.
А можемо подивитися по факту, чи він їх знайде. А якщо знайде, чи багато дадуть, чи це йому допоможе.
Давайте подивимося, чи він знайде по факту союзників і чи багато вони йому дадуть. Так, давайте глянемо. Так, чи знайде він союзників і чи вони йому багато дадуть. Так, на рахунок союзників. Ну, вісьмірка пікова – це карта негативна, це карта, яка говорить про високий рівень недовіри до нього. Тобто вже багато хто йому перестає довіряти, ну, Путіну мається на увазі. Далі двійка пікова, карта закритих доріг, карта закритих можливостей. І знову дама хрестова, яка жіноча енергія. Все-таки йому буде тяжко, дуже тяжко знайти якихось союзників, які би пішли на його умови. Хіба що Лукаш. Далі. Що йому це дасть? П'ятірка пікова, ну, він не отримає те, чого він очікував. Все-таки йому далі прийдеться боротися на самоті. Далі туз хрестовий, ну, можливо, десь частково якась сила та ресурси будуть появлятися. І десятка пікова. Ну, я бачу, що, судячи по картах, Путін вже також багато кого задовбав, отак от, якщо говорити простою мовою, і багато хто просто йому не довіряє. Я бачу, що пошуки союзників для нього є насправді досить і досить складними. Дуже багато пікової масті, дуже багато карт, які свідчать про недовіру, глибинну недовіру до нього і до його умов. І я бачу, що знайти нових союзників йому на даний момент буде дуже тяжко.
З'явилися нові теорії про те, коли Путін може зважитися на ядерний удар і за яких умов. Я зараз буду цитувати текст, а ти на цей текст просто зробиш розклад, наскільки він реальний і скільки тут правди. Російський опозиційний політолог Аббас Галямов припустив, що може скластися комбінація факторів, яка покаже Путіну, що він програв. У цей момент диктатор може наважитись на ядерний удар. На думку Галямова, таким гострим моментом може стати початок деокупації Криму. Можливо, Україна війде в Крим, і це стане останньою краплею. Особливо, якщо враховувати, наскільки кримська історія важлива для особистої політичної біографії Путіна. Втрата Криму обнулить політичну кар'єру очільника Кремля. Це означатиме, що він увійде в історію як лузер. У цей момент відчай може бути таким сильним, що Путін може вирішити: раз я так увійду в історію, то краще нехай у нас ніякої історії не буде взагалі, сказав Галямов. Давай подивимося, наскільки взагалі можлива, ймовірна така історія.
Ой. Так, дуже серйозне питання, дуже таке напружене і таке досить складне. Але давайте подивимося. Ну, взагалі, якщо ми пам'ятаємо, от кінець лютого, початок березня цього року, риторика всіх пропагандистських каналів, вони всі заявляли, зачем нам нужен мир, якщо в ньому не буде Росії. Це вони так реагували на санкції. От зараз це от приблизно мені щось таке от нагадало.
Давайте подивимося, наскільки це можливо, тому що реально Путін з його его залишатися лузером навряд чи захоче. Тому давайте ми подивимося, наскільки взагалі імовірні шанси ядерного удару в разі деокупації Крима. Тому що Крим для нього це от реально, от Кримський міст, оця от реакція на Кримський міст була така от досить агресивна. А от реакція зараз на деокупацію Крима, і я бачу, що це може бути. Я вже казав, Крим повернеться в Україну. Давайте подивимося, наскільки це може, чим це може обернутися. Перша карта – дев'ятка бубнова. В принципі, хороша, позитивна карта. Якихось загроз в собі вона не несе. Далі, туз хрестовий, карта сили. Карта, яка говорить про те, що дійсно якась велика сила може бути задіяна. Негативна ця сила чи позитивна залежить від третьої карти, останньої, яку я витягнув. Валет бубновий. Все-таки ця сила більше позитивна, тому що валет бубновий – це карта позитиву і це карта позитивного воїна, активного. Ну тут ніби загроз сильних немає ядерного удару. Але давайте подивимося ще, що мені показали циганські карти. Перша карта – це карта постійності, карта якоїсь стабільності. Далі, карта посильного, якісь новини, якась інформація. І карта легковажності, тобто карта, яка говорить, що розслаблятися все одно не варто. Я бачу ситуацію так. Ядерний удар навряд чи можливий, хоча нас всі так ним лякають. Він може примінити силу, але не ядерну. Це, скоріше, буде якесь масове бомбардування. Але не ядерний удар, тому що в разі ядерного удару, ну, планеті нашій тоді капець, тому що це буде радіоактивність, це буде дуже багато проблем з екологією, і тим паче, якщо цей ядерний удар буде біля якихось водоймищ або великих морських відкритих площадок, то це може спричинити загальну кризу екології для всього світу, а відповідно і дуже великі загрози. Я сумніваюся в ядерному ударі, але я бачу, що масовий ракетний обстріл та масові загрози якихось обстрілів можуть бути. Все-таки я думаю, що ядерний удар, і я буду молитися за це всім можливим вищим силам, я все-таки надіюсь, що ядерного удару не буде. І карти мені ядерного удару не показали. Я буду надіятись і я буду вірити, що це дійсно так буде.
І наступне моє питання стосується Криму. І, як бачимо, Крим повернеться до території України значно швидше, ніж усі думали, так? І коли це може відбутися?
Так, давайте подивимося. Ну, давайте для початку обумовимо часові рамки для цього питання. Давайте так, 2023 рік. Тому що 2022 рік я вже і так сумніваюся, що Крим повернеться. До кінця року це мало імовірно. Чесно, давайте будемо реалістами. Але от що стосується 2023 року, то тут от шанси є досить високі. Давайте я подивлюся, що стосується позиції повернення Крима. Наскільки це взагалі реально? Знову ж таки, я витягую три карти зі слов'янської колоди карт і три карти з циганської колоди карт. Давайте ми подивимося, що стосується повернення Криму у 2023 році. Семірка пікова, карта агресії. Просто так віддавати Крим назад після окупації вони не захочуть. Тобто війна буде така напружена. Двійка хрестова, карта логістики, перевезення, переміщення. Можливо, окупанти почнуть масові втечі. Вони вже їх почали, але ця карта говорить про те, що з окупованого півострова будуть масово все одно продовжувати тікати. І остання карта мені подобається. Четвірка хрестова – це карта успіху. Можливо, це буде от 2023 рік, це буде от такий от основний етап, в якому звільнення Крима нарешті буде от таким от фундаментальним та дуже визначним. Тобто я бачу, що наш успіх – це карта, яка стосується нас, українців і України, четвірка хрестова. Наш успіх в питанні Крима дуже і дуже високий в 2023 році. Тут карта лікаря випадає, перша карта на циганській колоді карт. Далі карта подарунку випадає, позитивна та хороша карта з озброєння, фінансова допомога. І карта відчаю. Ну, все-таки боротьба за Крим буде тяжкою, я бачу. Але успіх все одно на нашій стороні. Крим – це Україна, і Крим повернеться в рідну гавань обов'язково. Крим не залишиться під окупантами.
Чи буде такий сценарій найближчий рік-два? Можемо навіть зробити два розклади на 22-й і 23-й рік. За кожен удар по нашій ТЕЦ, удар по ТЕЦ Росії. За кожен удар по Києву, удар по Москві. Оце єдиний сценарій, який швидко закінчить війну.
Давайте подивимося, чи імовірний такий сценарій. Зараз глянемо.
У 22-му і 23-му році дивимося.
Дивимося спочатку на 22-й рік, тоді дивимося на 23-й. Давайте так будемо це питання розглядати. Так, 2022 рік. Перша карта дев'ятка пікова, карта агресії та провокацій. Така доволі негативна карта. Далі двійка червова, карта об'єднань та союзів. Хороша, позитивна карта. Тут п'ятірка хрестова, карта активної боротьби. І трійка пікова. Трійка пікова, карта несподіваних розчарувань, атак та ударів. Ну, тут я бачу, що в 2022 році такий сценарій мало імовірний. Тут карта скорботи випадає на циганській колоді карт. Далі випадає карта кімнати на циганській колоді карт, закритий простір. Карта любові випадає, позитивна карта. І карта тюрми випадає, така негативна карта. Тобто я би сказав, що у 2022 році такий сценарій мало імовірний, що за кожен удар будуть бити по Москві. Ну, цього я не побачив. Так. І по кожній їхній ТЕЦ за удар по нашій. Давайте я гляну на 2023 рік. Можливо, ситуація фундаментально поміняється. Давайте я гляну, що там по 2023 році. Так, я витягую також по 4 карти з кожної колоди. Давайте глянемо. Так, дивимося. Тут шістірка бубнова, карта фінансової помочі, підсилення та виграшу. Хороша карта. Карта Джокера, карта воєнного, активні воїнські дії. Ще один Джокер, знову карта воєнного випадає. І вісьмірка бубнова, карта помсти і карта якихось ілюзій. Тобто тут я бачу, ситуація більш імовірна, тим паче всі три карти червоної масті. Тут карта грошей випадає в 2023 році. Далі карта смерті випадає, негативна карта, досить негативна, досить небезпечна карта смерті. Карта молодої жінки випадає і карта возлюбленої. Тобто, дивіться, шанси бити по Росії у відповідь у 2023 році сильніші. Тому що і ми будемо сильніші, і в нас буде для цього більше можливостей. Тобто я бачу, що 2023 рік для цього буде набагато сприятливіший. Ну, у 2023 році шанси виростають, що таке може відбуватися. Але карта смерті в даному випадку мене досить сильно лякає та напружує. Тобто я бачу, що ще багато людей у 2023 році через взаємні обстріли може загинути. Ну, тобто, не надто приємна і не надто позитивна карта. Знову ж таки, не ігноруйте сигналів повітряної тривоги. Я звертаюся до всіх. Будьте максимально обережні.
А ми можемо зараз прочитати, про що думає ця верхівка в Росії, ті путіноїди, які керують тими масками Путіна, які правлять, чи думають вони насправді зараз над зупинкою війни, на тому, що це вже все кінець, треба завершувати. Чи є в них взагалі такі ідеї на даний момент?
Давайте подивимося, що там в головах кремлівських путіноїдів. Давайте глянемо. Я витягну 5 карт. Давайте подивимося. Так. Чи думають вони закінчити війну? Перша карта – карта дитини. Карта дитини випала. Ну, я по цій карті можна сказати, що вони доволі наївні в своїх судженнях. Дехто з них досі не може тверезо оцінити ситуацію. Далі. Карта злодія випадає. Тобто вони, оці от путіноїди кремлівські, далі живуть по якихось, ну, судячи по карті, по якихось зеківських поняттях, як то вони це люблять казати. Поки вони не розграбують максимально, поки вони не вкрадуть максимально, воно не насититься. Вони далі будуть красти, поки вони можуть. Тобто, от таке, от, знаєте, вони в цьому питанні якісь трохи неадекватні та шизофренічні. Далі. Карта подорожі випадає, карта якихось перевезень, переміщень. Тобто багато хто з них найближчим часом, скоріше за все, втече десь за кордон, поки зможе, як зможе. Далі карта легковажності випадає, вони доволі несерйозні. І карта високомір'я, карта високомірності, така от карта зверхності говорить про те, що вони все одно до нас ставляться негативно і що вони є доволі неадекватні в своїх рішеннях, тобто вони це припиняти поки що не хочуть. Знаєте, от як шизофреніки, от вони от їм скажи, що небо зелене, то от вони от небо зелене, тільки ти не хвилюйся. Оце от я ж кажу, в них насправді досить неадекватна оцінка реальності, і вони от в своїй жадності і в якомусь своєму шизофренічному егоїзмі зупинятися поки що не збираються. На жаль, для нас, але і, на жаль, для них, тому що все одно всі вони закінчать одинаково. Покарання прийде до них.
Це так. І карма діє, знаєш, останнім часом ти бачив, які новини запускають ракети до нас, всі там у них вибухають, їхні ТЕЦ, до речі, самі вимикаються, горять, і нам не треба навіть своїх ракет туди пускати.
Звичайно.
Чи можу я таке запитання задати? Можливо, ти можеш читати сценарій завершення війни, бо, по суті, Росія воєнним шляхом не переможе однозначно. Ходу назад вона не дасть, це і ти щойно це побачив, так? Тож яким чином це все може завершитися? Чи ти можеш побачити орієнтовний приблизний сценарій, який набирає найбільше відсотків? Як це все завершиться?
Давайте гляну, як все завершиться приблизно. Так, я витягну 4 карти з цієї колоди. Я витягну 3 карти з цієї колоди. Як все це потенційно завершиться? Давайте подивимося. Перша карта. Вісьмірка червова. Обман, ілюзії, брехня, якась пропаганда буде вестися до останнього. Далі, ну, для них.
Далі, десятка пікова – це карта тотального краху. Тобто на Росії чекає повний провал. Десятка пікова – це одна з найнегативніших карт. Їх у будь-якому разі чекає провал цієї, як вони називають, спецоперації. У будь-якому випадку вони не досягнуть бажаного, і це буде для них дуже великою втратою та дуже великим фіаско. Трійка хрестова, карта енергії. Ну, Росія, на жаль, не припине своє існування, можливо, розпад буде, але десь частково території Росії залишаться такими, які вони є. І дев'ятка бубнова – це карта, яка говорить про те, що вони десь от, знову ж таки, свої ресурси будуть намагатися впарити світові, хоча світ вже навчиться обходитися без них. Ну таке, я бачу фіаско для Росії, повне фіаско. Вони в своєму невігластві і в своїй пропаганді не побачать реальної картини, і саме через це їх чекає повний тотальний крах, десятка пікова, одна з найнегативніших карт. Тут карта жіночої енергетики випадає біля Росії, біля росіян, карта жінки, карта послуги, будуть шукати нового господаря, перед ким вислужитися. І ще одна карта Алілуя, карта, яка називається Вдовець, карта, яка зображає собою цвинтар і чоловіка в траурі. Великі загрози по життю, великі втрати і ніякого світлого майбутнього. Фінальна карта – це карта, на якій зображений цвинтар. Тобто їхній фінал – це їхня погибель, їхній цвинтар. В будь-якому випадку Україна переможе, а їх чекає повна економічна криза, крах, і вони будуть і далі не розуміти, що відбувається. Вони настільки, судячи навіть по картах, зазомбовані, що вони й далі не будуть розуміти, чому це з ними сталося. Тобто, чи це просто така тупість від того, що вони в житті жодної книги не прочитали, чи це просто якесь таке, от, знаєте, зомбування тотальне населення, але вони будуть впадати все нижче і нижче в прірву, і з цієї прірви вони вже не вирвуться. Україна розквітне, Україна стане сильнішою, Україна стане набагато прогресивнішою країною, ніж вона була. А от Росія, вона паде в прірву.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу відео чи запитання до гостя? Пишіть вже зараз.